Доброго дня. Україні висунули нову умову для вступу в ЄС. А вступ в ЄС – це є наша мета, вона прописана в Конституції. Ми повинні мати ефективну систему боротьби з корупцією. Так от, ніякі антикорупційні комітети, ніякі національні агентства, прокуратури, СБУ, ніякі поліцейські, тимчасові слідчі комітети в лавах народних депутатів у Верховній Раді від корупції не врятують, поки ми не подолаємо передумови цього явища. Мені вже немало років, я маю деякий досвід в питаннях, які будуть торкати цього явища. Тому що я був і державним службовцем, був і адвокатом, учасником бойових дій. Зараз я пенсіонер і не боюсь влади. Мені є що сказати відносно неї. Вчорашньої влади і сьогоднішньої. Все, що я буду стверджувати, шановні, все пов'язано з вимогами нашої сучасної Конституції. До речі, вона одна з найкращих демократичних у всьому світі, якщо порівнювати з конституціями інших держав. Влада повинна належати народові України, а не народ України повинен належати державним чиновникам. Не людина для держави, а держава для людини. Це і є головний принцип верховенства права. Це і є демократичний устрій суспільства. До речі, Ленін не завжди був неправий. Був час, коли я вивчав його. Без цього неможливо буде тоді вчитися. Він казав: не беріться, не вирішите ви питань приватного характеру, тактичних питань, поки не вирішите загальних, стратегічних. Він на 100% був правий. Не вирішимо ми питання шляхом збудови деяких правоохоронних органів один на одному, поки не вирішимо умов корупції в нашій державі. По-перше, головним джерелом корупції є Верховна Рада. Корупція починається з виборів в Верховну Раду. Всі ви знаєте про це. Це сторонні гроші при виборах, і закінчуються вони для деяких виборців гречкою. Це хто на такий підкуп клює? Прості, безграмотні, безпринципні люди. Їх можна купити оптом і в роздріб. Сьогодні вже є свідчення деяких депутатів про те, що під час голосування роздають тисячі доларів. Звідкіля вони беруться? Тому сьогоднішній народний депутат – це тільки назва. Більшість приходить до Верховної Ради за допомогою грошей, для отримання грошей для себе і в інтересах третіх осіб, які давали гроші, щоб він став народним депутатом. Подивіться, вони навіть в час такої війни призначають собі заробітні плати у 120 тисяч при середній заробітній платі по Україні в 27 тисяч. А це ще не все. Гроші на утримання своє, на квартири, на проїзди, на лікування, на відпочинки. Вони вже живуть не при розбитому соціалізмі, а при розбитому комунізмі. Вищим законодавчим органом повинен бути народ України, а не Верховна Рада. Скажіть, а як буде реалізовувати свої власні повноваження народ? Сьогодні вже є закладені технічні засоби для цього. Ми вже досягли цього рівня. Є вже ідентифікаційні номери у кожного, є електронні ключі, є електронні підписи і є всі підстави для електронного голосування. До речі, при таких обставинах, при електронному голосуванні, дурень вже голосувати не зможе. Приймати участь в голосуванні будуть більш грамотні, відповідальні люди. І це нормально. Дурень при владі – це катастрофа, це смерть.
Ну це вже ми сьогодні бачимо, це смерть. Кого в нас тільки не було. І двічі несудимі, і піаністи. А все це закінчується знищенням українського народу кров'ю, вашою кров'ю. Подивіться на наші цвинтарі. Етнос знищується. До речі, національні меншини при владі, а не етнічні українці. Це ганьба. Я не нацист, я націоналіст. Я за те, щоб кожна нація могла вільно розвиватися, мати свої школи, свою мову, мати можливість голосувати, бути обраний. Але більшість у нас етнічні українці, а при владі у нас нацменшинства. Як це стається? Скажу чому. Тому що корупція, і тому у цієї ланці гроші. За допомогою цих грошей нацменшини і очолюють нас, і очолюють державу. А тільки їх візьми, вони всі раз і вже там. Де там? В інших державах. Більше в Ізраїлях. Етнічний українець, йому бігти немає куди. У нього тут, в цієї землі, батьки, батьки батьків, батьків тих батьків. Ця земля пропитана кров'ю цих людей. Тому сьогоднішня Верховна Рада, як джерело корупції, повинна бути розпущена. По-друге, вищий виконавчий орган зараз Кабінет міністрів Верховної Ради, пробачте, України. А повинен бути гетьманат. Ну, я не знаю, не в цьому річ, може і Кабінет міністрів. Але очолювати повинен гетьманат або Кабінет міністрів. Гетьман, гетьман України. Так було в 15-му, 16-му, 17 віці було так. Ну чому ми повинні інші якісь назви обирати, коли у нас є своя назва?
Гетьман України його обирає, знімає народ України, він підзвітний народові. Тому, на мій погляд, історична назва повинна залишитись. Ідемо далі. Суди. Сьогоднішні суди призначаються президентом за допомогою там суддівського самоврядування. Це порушення п'ятої Конституції, п'ятої статті Конституції, оскільки народ здійснює владу безпосередньо. Суддів повинно призначати не народ, пробачте, не президент, а обирати народ, народ України. Тільки при цих обставинах суд може бути незалежним і справедливим. Суд повинен бути народним. Народним він повинен бути. Сьогоднішній суд захищає людей президента і створені їм органи. Він захищає ці органи від людей, від простих людей. Маленький приклад. Я ще можу, але це я так вважаю, що зрозуміють люди. Щоб визнати неправомірними дії державного органу або державного службовця, передбачений срок звернення до суду 6 місяців. Пропустив цей срок – до побачення. Загальний срок, позовна давність у нас передбачена 3 роки. А коли ти звертаєшся про визнання неправомірними дій державної влади, державного службовця, 6 місяців. Там 6 місяців, тут 3 роки. Така несправедливість повинна бути скасована. Тому сьогоднішні суди повинні бути реорганізовані в народні суди. Судді повинні обиратися і відкликатися з посад не державною владою, не президентом, а народом, народом України, мешканцями району, мешканцями міста, мешканцями області. Ну і Верховний суд народом України. Суди не можуть бути судами господарськими, судами загальної юрисдикції, судами адміністративними.
В Конституції прописан суд. Суд може бути для людини одним. Людина має право на суд, а вже суд, відповідно до спеціалізації суддів, визначає, хто буде розглядати справу і по яких правилах. Оці всі ланки тільки для того, щоб відкинути такі справи, не розглядати. Тому людина, якщо сплатила судовий збір, має право на судовий захист, на розгляд своєї справи. Якщо ти в магазині сплатив гроші, ти маєш право на послугу, ти маєш право на товар. А у нас ні, ти сплачуєш судовий збір. Тобі можуть відмовити і попробуйте ще повернути ці гроші з казначейства. Нічого не повернеш. Тому, шановні слухачі, усі процесуальні норми, які дають право суддям залишати заяву без руху, повертати заяву, позовну заяву заявникові, відмовити відкритті провадження по справі, повинні бути скасовані. Якщо є в позовній заяві якісь недоліки, а це таке може бути, то фахівці суду, відповідно до принципу верховенства права, повинні довести позовну заяву і документи до нормального стану. Хто цим буде займатися? Студенти юридичних закладів, які на практиці у цьому суді, хай займаються. Тепер хто може бути суддєю? Суддєю може бути громадянин України, досягший зрілого возрасту, це обов'язково. Не знаю, скільки років, це інше питання. Обов'язково патріот України, несудима особа, закінчивши суддівський факультет з обов'язковою практикою в часи навчання, і обраний народом на посаду судді. Все. Ніяких екзаменів в ланках судового корпусу. Боронь Боже, тому що це корупційна стежка. Екзамени, навчання на посаду судді після інституту – це 100% підстава для корупції. Екзамени повинен приймати народ, обравши цю людину суддєю. Не подобається – відкликайте. Обирайте іншу людину на посаду судді. Тепер Відповідно діючих законів України. Шановні, сьогоднішні закони, більшість цих, це узаконення свавілля влади. Закони повинні бути переглянуті на відповідність принципу верховенства права. Вони повинні пройти удосконалення, скорочення. Сьогоднішні закони – це агітаційно-пропагандистські гасла, за допомогою яких держава прикриває своє свавілля по відношенню до громадянина України і іноземця. Закони повинні бути зрозумілими для людей. Пропагандистські норми повинні бути викреслені. Хто повинен цим займатися? Це робота фахівців кафедр юридичних інститутів, студентів останніх курсів в якості дипломних робіт. Потрібно прибрати з законів словесне лушпіння. Цього не повинно бути. Приклад. Відкрити любий закон і побачити пропаганду. Постійне повторення норм, що влада діє тільки в інтересах народу. Тільки. Суспільство і краще за неї нічого немає це від себе. Стверджується верховенство права, рівність усіх учасників процесу, змагальність, обов'язковість судового рішення. Ну, як все красиво! Прямо плакать хочеться. І в такому дусі. А відповідає це дійсності? Беремо обов'язковість судового рішення. Це принцип. Це один з головних принципів судового розгляду. Візьмемо частину 2 статті 14 Кодексу адміністративного судочинства України. Судові рішення є обов'язковими до виконання органами державної влади, місцевого самоврядування, їх посадовими та службовими особами, фізичними, юридичними особами на території України. Частина 3 цієї статті. Невиконання судового рішення тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Ось я навіть назову, яка там відповідальність, яка санкція. Санкція від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч за невиконання рішення суду. І ще й позбавлення волі до 3 років. Ну, що тут незрозуміло? Є судове рішення, воно повинно бути виконане. Ага.
А це не відповідає дійсності, шановні. Так, відповідно до закону України про виконавче провадження, є такий закон. А це ціла пропагандистська метушня. Державний виконавець може не виконувати рішення суду на підставі цього закону. І знову нам втюхують в цьому законі принципи верховенства права, законності, обов'язковості рішень, справедливість, інші словникові лушпиння, за яких ховається невиконання рішень суда державою в особі Державної виконавчої служби, в особі державного виконавця. Так, відповідно до статті 3 закону, рішення суда стає тільки підставою для отримання виконавчих документів. А це, відповідно до закону, виконавчі листи, накази, нотаріальні приписи, там багато рішень по трудових спорах і таке інше. Перелічені документи повинні відповідати вимогам, прописаним в законі. Не відповідає – до побачення. Державний суд не поставив якусь закорлючку документ. Це невідповідність вимогам закону. І державний виконавець постановляє постанову, виносить свою постанову про відмову виконанні рішення суду, повертає вам документи. І проста людина, яка сплатила судовий збір, платила за гонорар адвокату, відбулося рішення судове на її користь, не може отримати грошей, не може отримати задоволення від судового рішення. А державні органи залишаються в сторонці за своїми обов'язками захищати права людини. Ти ж порушив закон. Ти ж не виконав рішення суду, неправильно звернувся з бумажкою. І вимога простої людини, державного виконавця, є підставою для того, щоб отримати цим виконавцям хабаря від вас. Хочеш, щоб виконали? Давай гроші.
Тому виконавча служба повинна бути реорганізована. Державна виконавча служба повинна бути ліквідована взагалі. Тільки приватний виконавець. Так, він повинен сидіти на відсотках. Ну, я не знаю там скільки, це інша справа. Він працює на підставі гонорару від реалізації їм отого рішення, яке отримав він в суді. Неправильна закорлючка, щось не вистачає, щось незрозуміло, це його справи. Він отримає свої 10% від повернутого майна, якщо це майно добровільно не сплачено відповідачем по цій справі. Далі. Адвокатура. Тут теж корупція. Так, шановні. Адвокатом, на мій погляд, повинен бути громадянин України, закінчивши факультет адвокатури, отримавши диплом адвоката, і ніяких екзаменів в колах адвокатури з отриманням якихось свідоцтв на право заняття адвокатською діяльністю не повинно бути. Отримати непотрібне свідоцтво, здавати екзамени – це корупційна схема. Оцінку адвокату буде давати клієнт, а не якесь адвокатське утворення, якесь адвокатське суспільство. Закон про адвокатуру повинен бути перероблений. Схема керування адвокатом з боку адвокатського чиновництва повинна бути зруйнована. Адвокат повинен бути незалежним в своїй діяльності, в тому числі від так званого самоврядування і числа чиновників вже від адвокатури, яким, до речі, він платить гроші. Я у 2004 році отримував у Донецькій обласній кваліфікаційній комісії свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. Так от, я не зміг здати документів, поки не надав $500. І так було. Я перевірив, всі, хто здавав документи для того, щоб прийняли документи і допустили до екзаменів, всі здавали по $500. В комісії були судді, в комісії були адвокати і представники виконавчої влади. Це було в 2004 році. Ви думаєте, що змінилось? Все залишилось. Ставки стали іншими. Така практика і в суддівському корпусі. Там тільки розміри ще більші. Ви хочете жити при такій державі? При такій владі? Тоді давайте подолаємо підстави, передумови для корупції. І головне, скажу, а хто буде слідкувати, доглядати за роботою чиновників, за роботою державних органів? Прокуратура. Та боронь Боже! Ви вже сьогодні знаєте, що це за прокуратура. В часи війни ви все побачили. Там одні інваліди. Отримують такі заробітні плати, такі пенсії, що вам не снилося. В Україні діятиме народний контроль. 100% кажу вам. Не сьогодні, не завтра. Ну це буде народний контроль. Районний, місцевий, обласний народний контроль, який буде обиратися, підпорядковуватися, буде підзвітний в діях, в інтересах і діятиме в інтересах людини. Людини, а не держави, не державних органів, не державного чиновника. Тільки народному контролю надається право догляду за виконанням вимог законів в Україні. Тільки народний контроль повинен доглядати за виконанням законів. І більше ніхто. Тому поки ми не проведемо реформи державного будівництва, корупції ми, шановні, не подолаємо. Тому, якщо мої гасла сподобались вам, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і до зустрічі і що? Слава Україні! До побачення!